Щороку двадцятого лютого Україна вшановує подвиг Героїв Небесної Сотні. Українці гуртуються задля увічнення пам'яті про тих, хто віддав за волю та справедливість найдорожче – життя. Віддати шану героям зібралися і у Луцьку. Анна Рарок спілкувалася із тими, хто пишається подвигом рідних та чий біль не стихне ніколи.
На театральній площі Луцька зібралося чимало людей. Серед них сім'ї тих, хто загинув під час страшних подій на Майдані, та тих, хто поклав життя за Україну в кривавій війні.
Пішов добровольцем, був в Польщі на заробітках, зразу прийшов на другий день і пішов, і загинув. Син остався. Що ще скажеш, тяжко, не можу нічого говорити.
Урочисте покладання квітів до стенду Герої Небесної Сотні, загинули за єдність України та хвилина мовчання за усіма тими, хто загинув за право українців жити у вільній європейській державі. Долучились до панахиди за загиблими під час Революції Гідності й представники влади.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, пам'ять всіх тих, всіх тих, хто загинув на Майдані за краще життя для України, за те, щоб українці мали право будувати самі своє майбутнє і самим визначати, якою хоче бути Україна. Молимося, щоб Господь якомога швидше подарував нам цю перемогу і щоб вона далася нам якомога меншою кількістю жертв.
За душами спочилих героїв Майдану священнослужителі завершили заупокійну панахиду, після якої митрополит Луцький і Волинський Михаїл наголосив, що потрібно пам'ятати нашу історію і справжнього ворога.
За що стояли на Майдані? Згадується немовби період середньовіччя за віру православну і неньку Україну. Це було на знаменах наших козаків, наших прадідів. За неньку Україну, воістину, це наша батьківщина, і ми її сьогодні захищаємо і на Сході, і на Заході. Війна триває сьогодні усюди.
Після жалобної церемонії усі присутні віддали шану загиблим учасникам протестів під час Революції Гідності біля пам'ятного знаку «Волинські герої Небесної Сотні» на меморіальному комплексі «Вічна слава». Один з волинських героїв похований тут. Василь Мойсей разом з іншими волинянами в боротьбі за наше світле майбутнє віддали найцінніше – своє життя. Як пригадує брат полеглого Роман Мойсей, Василь завжди був справжнім патріотом.
Простий хлопчина, який любив свою землю, любив Україну, тата, маму, свою рідню, але найбільше він любив цю землю і свій народ. Він казав, що хоче тої сильної України. Він казав, що Європу треба будувати тут. І він з цим боровся, він не міг терпіти при владі того Януковича, який ненавидів нашу землю, ненавидів нашу мову, нашу країну, наших людей. І він тоді повстав, і, і з ним, з ним тисячі тисяч, і зараз війна продовжується.
Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.